Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ви бачите зараз ставочок, що знаходиться на початку ботанічного саду, на одному із входів. Ми прийшли подивитися, чи не заквітли німфеї. А вони не хочуть нас радувати. Поки що бачимо тільки листочки. Сьогодні вперше з'явилося сонечко. І ось такий чудовий день. Насолоджуємося сонячним днем, тишею, миром і пташиним співом. Я хочу з вами поділитися всією цією красою і на декілька хвилин вирвати вас із жорсткої реальності. Ось така краса. Минулого разу ми бачили тут рибок. Були червоні, золоті рибки, чи як правильно, звичайні. Краса така. Все одразу розпустилося знов, то було на холоді якесь таке замучене. А тут ось граються в теплій воді пуголовки. Шустрять, бігають. Квітне один із видів садової герані. Сьогодні буде декілька видів, ви подивитеся на них і, можливо, якусь придивитеся для себе. Але, на жаль, не всюди видні назви, а я в них не дуже ще. Я сьогодні нанюхалася всього, що голос мій сів, але вибачайте, старатимуся менше розмовляти, насолоджуйтесь красою. Ось так підв'язані клематиси. Цікава ідея для тих, у кого їх багато. Поодаль трояндовий сад, але там ще дуже сумно, і ми туди не підемо. Іриси ще теж не квітнуть. Ми підемо туди, де яскраві кольори, де квітнуть тюльпани. Вони вже набралися сили. Ось іще один із видів гераней із таким багряним листям. А там на газоні шикує кріт, риє собі кубки і відвоює територію. Ось отакі чудові грядки з тюльпанами.
Повну силу набралися. Краса, різноманіття кольорів. Вони неначе грають і виграють на сонці, на фоні оцієї золотої трави. Це й справді золота метеликова трава. Спеціально подивилася на інформаційному стенді, чому я тоді забула про нього. Ось так гарно перекликаються між білим, оранжевим, рожевим, фіолетовим і темним кольори тюльпанів. Можливо, хтось собі візьме на замітку, а в тіні гляньте, які кольори ще яскраві. Просто чудові. Можливо, хтось захоче купити собі такі тюльпани, можете зупинити і прочитати назви. Золота трава викидає вже китички, тобто, можливо, десь є і насіння цієї трави. А поряд тіниста алея, і там б'є фонтан. Журкоче вода, сонечко, пташки, і лється вода. Краса є всюди. Місця відпочинку, можна присісти і послухати музику природи. Рожева діцентра квітла, магнолія вже вся зелена. Чимерники до цих пір квітнуть, але вже вони не такі яскраві, не так притягують погляд. Покажу вам ще раз крінуми. Їхнє несправжнє стебло дуже яскраво виглядає. Тут уже видно, що це амарилісові, все рівно. Гіацинтоїдеси, вони різних кольорів тут є, білі, рожеві і сині. Є багато папоротей, які тільки прокльовуються, і вони зовсім не схожі на папороть. І починає квітнути тінистий сад, починають квітнути рододендрони. Ось так. Там, де тепліше, там вони зацвітають. І різні кольори не можуть не радувати. <clears throat> Вибачаюся. Ось так виглядає з цієї сторони фонтан. А тут маленький. Всюди вода, всюди тиша, всюди місця відпочинку. Ось уже бачимо азалію японську. На сонці вона ось така. Чудові кольори. І ви бачите, наскільки відрізняється квіточка рододендрона і азалії. Інколи їх путають.
Прям такі яскраві плями. І ось це теж, здається, папороть. Ось така чудна. Але назву не скажу, не було підпису. А папороті, не знаю, чомусь я дуже мало їм виділяла часу. Ой, краса, краса! Це пташиний будиночок. Це пташине царство тут. То інформаційний блок був. Лавандове поле виглядає зараз ось так. Зовсім не яскраво. Але ми прийшли сюди, щоб подивитися на цвітіння гліцинії, а вона не зацвіла. Зате ми подивимося, як вона обрізана і на яких товстих опорах вона тримається. Як бачите, метод обрізки дуже схожий на метод обрізки винограду. І ось такі товстелезні ліани. Днів через кілька вона забуяє. А тут ось жовта акація. Теж гарна. Чимсь нагадує і бобовник. Внизу квітнуть рододендрони. А це, мабуть, азалія пізня, бо немає листя, вона вже починає квітнути. Це одна із особливостей азалій. А можливо, якийсь інший кущ. Подивимося потім. А цю квіточку навіть не замітити на фоні зеленого листя. Наче така аж ніяка, але поблизу і гарненька. Водойми оформлені такими рослинами. Мій улюблений пурпуровий колір. Яскравий він все-таки, якось незвично такий колір бачити весною, він наче не справжній. Мало квітів таких, калина гордовина. Справжня наречена в тіністому саду заховалася. А ця рослина, мабуть, уже улюблениця багатьох. Ось таке листя, воно набирає силу, але теж не квітне, китичка ще є, хоч би не прогавити нам цвітіння цієї рослини. Назву не буду казати. Перевіримо, хто дивиться мої відео і згадає цю назву.
Бо спочатку її пророщування і до цвітіння я постійно до неї підходжу і постійно виділяю їй трішки більше часу. Подобається вона мені листочками. Це папороті. Вже й жалію, що раніше так на них не звертала уваги. Симпатичні вони все-таки, особливо в тіні. Рядочок тінистих чимерників, вони вже майже не квітнуть, і галявина гіацинтів, як бачите, вона вже готується спати. А тут іще рододендрони навіть не починають квітнути, вони із пізніх. Ну як же я пройду повз фіолетових або пурпурових рододендронів? Все-таки гарні вони. Я вибачаюся, що трішки так хитається камера, але жоден тримач не витримує ваги мого телефона і моєї ходи такої цікавої. Тому вирішила не витрачати кошти, бо вони постійно ламаються, ці тримачі. А це вихід у міський парк. Плавно переходять рослини, і не зрозумієш, чи ти вже в парку, чи ти ще в саду ботанічному. А це один із входів в ботанічний сад. Тут поблизу ростуть ось такі дицентрочки, вони зовсім малі, червоні з білим. Цікаві такі, раніше щось я таких не бачила сортів, а можливо, не попадалися мені. Цей кущ зацікавив, здалеку думала в бутончиках. А коли підійшла, а то такі маніпусінькі квіточки, зелененькі. Потрібно тепер шукати назву. Краса і королева Астильба. Зрозуміло, що вона ще не квітне і ще довго не квітнутиме, але поряд із папоротниками вона виглядає чудово. І в цьому саду дуже багато астильб, дуже багато. Різних кольорів, різних видів. Трішки почекаємо, і вони забуяють. Тут купена. Вона дуже схожа на білоцвітник, і листям, і всім я думала, це буде білоцвітник, аж ні, це вже з впевненістю можна сказати, що це купена.
І пооталь квітнуть ось такі рослини. Я думала, що це бадан, але це дармера щитовидна. У неї спочатку з'являється квітка, схожа на бадан, ось така на високій ніжці. Ну, це вона не схожа, звичайно ж, на бадан. А потім, звичайно, з'являється велике листя. Придивіться до цієї рослини, вона достатньо цікава. Шиловидний флокс іще не розрісся. А ось так на фоні тінистих алей виглядає фонтан. Чимсь нагадало алеї Версальського парку. Орнітогалум зі своїми зірочками радує. Щось я вже почала перескакувати дуже швидко. Ех, закінчується наша подорож. Ви бачите, що ми йдемо зворотнім шляхом до озерця. Так хочеться, щоб така погода і такий відпочинок був у мирній і вільній Україні. Поодаль фритилярії квітнуть. Я бажаю всім тихого дня і ночі. Бережи Боже Україну та її захисників. І нехай принесуть нам ці весняні дні гарні новини і перемогу. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, я завжди рада їх читати. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалося, дизлайки. Вони теж потрібні для стимулу. Хто вперше на каналі, підписуйтеся, якщо вам цікаво бути зі мною. Буде ще дуже багато цікавої інформації і цікавих відео. А зараз я вам кажу до зустрічі! І я вам готую, надіюся, завтра цікаву інформацію.